Доброго дня всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу приготувати пасочки, але тісто буде не дріжджове, а на розпушувачі. Можливо, хтось буде казати, що це вже не паска, це кекс, але є люди, які по якійсь причині не їдять дріжджове тісто, чи не люблять, а хочуть приготувати пасочку. І багато бачила коментарів там під відео в дівчат, що люди не один рік уже печуть такі пасочки і задоволені. Так що хочу також спробувати такий варіант пасочок. Приготую, вам покажу, поділюся з вами, подивимося, які вони вийдуть. Так що готую. Поки що потрібно збити яйця з цукром до пишної, гарної пухкої білої маси. У мене тут троє яєць у чаші. Так що буду зараз збивати цукру двісті грам. Добавляю ще, у мене пакетик шістнадцять грам ванільного цукру, це дві пачечки маленькі по вісім грам. І буду збивати міксером. Можна, звичайно, і вінчиком збивати, але це буде важче і довше, так що буду збивати міксером до пухкої маси. Спочатку зараз добавлю ще одну третю чайної ложечки солі сюди. Спочатку трішки яйця таку, до такої пінки, не буду показувати, як їх буду збивати. Просто розказую, збиваю до такої легкої пінки, як кажуть, пивної, дівчата, які займаються кулінарією і кондитерством. І потім буду частинами десь за два заходи, за три додавати цукор. Добавила трішки, збилося, знов добавила. І так буду вже збивати. Збила я яйця з цукром, отака маса. Біленька і пухкенька. Майже так, як на бісквіт збите. Тепер додаю сюди сметану. Я вже буду перемішувати вінчиком. Можна продовжувати міксером перемішувати, не на сильно великих оборотах. Але я буду вже вінчиком перемішувати. Добавляю сметану, шістдесят грам сметани.
Так як я рецепт, я ж не можу, щоб щось не змінити, то я трішки змінила тут рецепт. Там немає ні молока, ні кефіру. По тому рецепту вершкове масло, олія і сметана. Я вирішила додати ще сто мілілітрів кефіру, тому що, мені здається, трішки важковате таке тісто, багато жиру. Так що змінюю, подивимося, що в мене вийде. По рецепту двісті грам сиру, у мене сто вісімдесят грам. Тут пачечка, то я беру сто вісімдесят грам. Сир у мене такий дрібно, дрібненький, він не, не крупнозернистий, то я нічого йому не робила, не перебивала блендером. Якщо крупнозернистий, то краще трішки перебити. Даю сюди і буду вінчиком так додавати все і перемішувати. Зараз трішки з сиром перемішаю і з сметаною, щоб трішки крупинки сиру розійшлися. Така маса пухкенька поки що. Добавляю вершкове масло розтоплене, також шістдесят грам. І дві столові ложки олії. Якщо сир там десь трішки не розмішався, то поки я все сюди вмішаю, він розмішається гарненько. І буде все добре. Так, виливаю кефір, кефір підігріла трішки. Так. Тепер додаю трішки борошна, поки що борошно не все сиплю. Подивлюсь, скільки я ж змінила рецепт, тому тут п'ятсот грам буду додавати, воно, звичайно, все не піде. Потім, що залишиться, зважу і буду знати, скільки в мене пішло. Тісто має бути густеньке. Я додаю зараз трішки борошна і добавлю розпушувач. двадцять грам розпушувача. Можна з борошном, якби зразу ту кількість, що потрібно борошна, сипала в тісто, то перемішала б із розпушувачем борошна. Але так сиплю зараз, трішки розмішаю, потім буду додавати.
Тісто має бути таке густеньке, щоб як лопаткою чи ложкою його вже перемішувати і так покласти, то воно не розтікається. Ще додаю борошна. Духовка в мене вже гріється. До ста вісімдесяти градусів розігріта духовка. Ну і будемо дивитися, скільки воно буде пектися, пасочка, скільки буде пектися, чи сорок хвилин, чи провіряти дерев'яною шпажкою. Це порція не дуже велика, але в мене пробний варіант, так що додаю ще борошна трішки, а потім можна брати ізюм, можна брати цукати, так само, як у дріжджову паску. Хто що любить і хто що хоче. Можна цедру апельсина, цедру лимона, що кому подобається, так само сюди можна додати. Поки що таке тісто. Я зараз у курагу, в мене курага сьогодні, нічого в мене більш такого немає, то я взяла сто п'ятдесят грам кураги. І добавлю трішки в неї борошна, перемішаю і добавлю вже в тісто. А потім уже буду доводити, досипати борошна, доводити до тієї густини, яку мені потрібно. Так. Ще трішки додаю. Вже тісто наче й густеньке, але я, мабуть, перейду вже на лопатку, бо курага тут у мене за-, засідає в вінчику. Духовка вже гріється в мене, чи я говорила вже. Поки заміситься, якраз духовка гарно розігріється і буде отаке зараз у мене тісто, але ще борошна трішки добавлю. Не буду спішити, щоб і не дуже густе було, тому що сильно густе, то також недобре. І ще один у мене інгредієнт, <clears throat> який я люблю додати в таке тісто на розпушувачі і з маслом, з олією, це оцет. По рецепту його також немає. Я добавлю пів столової ложки.
Трішки багато оділлю. Отак. Пів столової ложечки. Там як трішки більше, нічого страшного. Зараз перемішаю з оцтом і вже добавлю ще трішки борошна, і можна буде викладати у форми. <clears throat> Тісто таке пухкеньке, гарненьке, виглядає непогано. Замішала тісто, отак, таке воно по густоті, бачите, тримається на лопатці. Отак ось як поклали, то воно так і лежить, не розпливається, так не рідке вже. І тепер буду викладати у свої формочки. Формочки в мене отакі кухлички старенькі, я використовую замість форм. Викладати це тісто потрібно на пів форми. Не так, як дріжджове третю частину, а десь половину форми. Викладати і розправляти, щоб там не було пустот, щоб рівномірно тісто отак лопаточкою там розправляти. Зразу розправляти, щоб не було як зразу накидати, а потім там, може, не буде видно, де і що і як. Так що отак у мене по пів мого кухличка якраз у мене вийшло. Це літрові кухлики такі у мене. Розмір такий у них. Змастила лопаточку олією трішки і гарненько розрівняла тут зверху, щоб були більш такі гладенькі. І ставлю в духовку, нехай випікаються. Буду дивитися, провіряти шпажкою десь через хвилин тридцять п'ять, не раніше. Так що поки що нехай випікаються, скажу вам, скільки, скільки мої будуть випікати. Спеклись мої пасочки, пеклися вони в мене сорок п'ять хвилин. Трішки в них такий стався конфуз, отака шишечка в одної вилізла і в другої. Але нічого страшного. Зараз зроблю гостреньким ножем операцію легеньку, зріжу чуть-чуть так трішки, глазурю замащу і ніхто й не здогадається, що там щось було. І в дріжджових пасках буває різне, може перехилитися, трішки перекоситися, може вилізти вище форми, грибом зробитися. Так що нічого страшного не сталося. Зараз прикрашу їх. Трішки схололи мої пасочки, отак я їх прикрасила.
Зрізала. У мене прикрас ще немає на паску, я не купляла, то порізала курагу на шматочки і пластівці з мигдалю, мигдальні пластівці. Глазур також зробила швидко, цукрову пудру змішала із холодною водичкою, трішки лимонної кислоти додала і полила. Можна зробити так, як і на дріжджову паску будь-яку, на білку, на желатині, щоб була вона така густіша, то воно б гарно прикрило тут верх. А так я зробила так швидко і просто. Вони ще тепленькі трішки, але вже хочу розламати вам, показати, яка вона. Ось така, бачите, пухкенька. Не хочу сильно м'ять, бо тепленька. Але і різати не хочу, бо тепла. Так що постараюся я вам розламати ось так легенько. Ось так виглядає. Отака пасочка. Ось так ближче вам ще розламаю. Ще така гаряченька всередині. Така пухкенька. Ну, що я вам скажу, це кекс у вигляді пасочки. Тут нічого не придумаєш. Звичайно, що це не дріжджова паска. Але я ж кажу, якщо по якійсь причині людина не може чи їсти дріжджове тісто, чи взагалі не хоче, просто не їсть. Так що такий варіант може бути. Отака, бачите, дивіться, яка пухкесенька. І вона на другий день буде ще смачніша, я знаю по кексах, що вона буде на другий день ще смачніша, ніж сьогодні. Так що, кому сподобався такий варіант пасочки, спробуйте, приготуйте, якщо не хочете і не будете готувати дріжджову, це така швидка паска. Тому що дріжджову потрібно чекати, щоб тісто підходило, місити довше, а тут швидше. Дякую вам за перегляд, бажаю, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.